Radio U A Chicago.
Radio U A Chicago, вечірня студія, я Дмитро Галан, її ведучий, і наш гість сьогодні – це український телеведучий, продюсер, громадський діяч, волонтер Ігор Кондратюк. Хочемо поговорити на тему енергетична катастрофа, яка зараз відбувається в Україні. Пане Ігор, я знаю, що ви закінчували фізичний факультет, так? І, та,
Так, було таке колись дуже давно. По-перше, привіт всім, хто мене зараз чує. Дякую за запрошення, Дмитре. Відділ молекулярної біології генетики, який при мені ще був лабораторією і при мені став відділом. Займалися ми молекулярною біофізикою, а ти хотів поговорити про електрон, електроколапс, який у нас тут, на жаль, присутній.
власне, ви як громадянин своєї держави і людина, яка постійно перебуває під цими відключеннями, можете хоча б дати невеличке, невеличкий апдейт, невеличке оновлення, тому що люди от зараз, направду, в Чикаго, вони, <laughs> я думаю, мало що розуміють, що таке бути без світла, що таке бути постійно під обстрілами.
Можу. Навіть на Західній Україні, кажуть, менше розуміють, ну, в деяких районах. Ні, диви, вся Україна, насправді, я вчора опублікував допис, просто для, так би мовити, перекличку зробив. Сказав, що у мене вчора під Києвом, я живу по Житомирській трасі, двадцять п'ять кілометрів до центра Києва, в нашому селі Бучанського району не було світла тринадцять годин двадцять п'ять хвилин, і судячи з коментарів, які в мене на Фейсбуці, можете зайти почитати на сторінці Ігорко Кондратюк, там я абсолютно не одинокий, дехто навіть, дехто навіть трошечки по злому написав, що у нас під Харковом там до півтори доби не буває світла. У нас цей е, колапс електроенергії, чи як це сказати, шатдаун, блекаут, він набагато страшніший, ніж в дві тисячі двадцять другому році. Що було в дві тисячі двадцять другому році? Шахеди, які з'явилися у Росії в величезній кількості завдяки дружньому і недружньому всьому світу Ірану, почали знищувати українські розподільчі станції. Ну, іншими словами, трансформатори і великі такі трансформаторні поля. І у нас пропало світло. Це було починаючи з кінця листопада, грудень. На січень уже наші електрики вийшли на нормальний рівень відремонтування всього того, що було пошкоджено, і залатали, переключили, і наші славні ППОшники навчилися збивати шахеди за допомогою, знову ж таки, західної підтримки, без неї ніяк, тому що, повторюю, якщо комусь вважаєте, що Україна це, як колись вважалось нинішньому президенту, країна, яка ходить з простягнутою рукою, тому що вона така бідна і дурна, жодна країна світу не може протистояти Росії довше пару місяців, великій ядерній державі.
Ну, зараз Росія, так я розумію, націлено, так, хоче аб- абсолютно знищити все.
А зараз, а зараз, ні, це я кажу, що було раніше, так? Чим відрізняється цей дві тисячі двадцять четвертий рік? Тим, що за цей час Там, з початку року Росія знищила досить велику кількість генеруючих потужностей.
Угу.
Вона їх і в минулому році знищила, там в Лебедин прилітало, в е, е, господі, Бурштин прилітало неодноразово, і в результаті Бурштинську ГЕС знищили. Нещодавно прилітало, це було великий такий шок для, мені здається, навіть західних е, коментаторів, е, під Києвом в П'ятихатки прилетіло. Не в П'ятихатку, а в Трипільську ГЕС. Трипільську ГЕС прилетіло, і вона перестала існувати. Вона перестала існувати як генеруюча одиниця. За цей час, ну, вже давно вони підірвали ще в двадцять другому році Каховську ГЕС, відступаючи з Херсонщини правобережної. І е, в цьому році вони декілька разів, чи з кінця минулого року, я вже трошки не пам'ятаю, ну, коротше, останніми місяцями вони знищили е, як генеруючу одиницю е, Запорізьку ГЕС. Е, Запорізька ГЕС є дамба, яка незрозуміло в якому стані, бо я читав коментарі, що вона в дуже аварійному стані, тобто в будь-який момент може статися катастрофа, і знову велика хвиля води піде на південь. Розганяли російські е, кореспонденти Z і інші сволочі, таке ІПСО. Е, на щастя, цього не трапилось, але ну, я читав, правда, і, і тих коментаторів, які сказали, що насправді дамба у поганому стані, але вона досить потужна, е, міцна. Слово «потужно» ввів в обіг цей нинішній наш політик. <laughs> Їм подобається все потужне. Коротше, вона ще стоїть міцна, хоча, звичайно, генератори не працюють. І подейкують, що Дністровська ГЕС теж там в якомусь була аварійному стані, не готовий казати. Але мораль, у нас знищено дуже багато генеруючої потужності. Кажуть, що у ДТЕКа дев'яносто п'ять відсотків усієї генерації знищено в непридатному стані. Коли відремонтують, ніхто не знає, це дуже дороговартісні і довготривалі ремонти. Таким чином, єдиним надійним генеруючим, генеруючою частиною залишились атомні реактори, яких у нас зараз дев'ять, бо шість атомних реакторів Запорізької ГЕС в окупації терористами захвачені російськими. І, відповідно, ці дев'ять реакторів нас годують електроенергію в основному. Ні, залишилася, звичайно, Київська ГЕС, Канівська ГЕС і Кременчуцька ГЕС в Дніпровському каскаді, і ще, по-моєму, Ташлицька біля Південноукраїнської АЕС. Щось таке, якщо я правильно, якщо я правильно пам'ятаю географію, яку я вчив і спостерігав потім уже після закінчення школи. Таким чином, у нас зараз не вистачає колосальної кількості, кажуть, дев'ять мегаватт.
Е, дев'ять мегаватт – це багато, настільки багато, що у нас зараз е, почалися дуже колосальне відключення по всій Україні.
Власне, я, пане Ігор, пане Ігор, читаю на сайті Укренерго, що завтра, шостого червня, ліміти на споживання електроенергії діятимуть вже по всій Україні цілодобово. І це, власне, все буде, вони так обіцяють, що буде, буде графік відключень, але я так розумію, це графік є чисто умовний, так? Ніхто його не дотримується.
Графік не дотримується абсолютно. Я так розумію, що все дуже просто в Укренерго, як і тільки йде овер, овердрафт, чи як він там називається, перегруз, коротше кажучи, іде відключення. Ті графіки, які ми можемо спостерігати на сайті ДТЕК Обленерго Київська, ну, Київської області, немає. Там близько і близько дотримання графіку. Дивись, чому так зараз сталося і кажуть, ще гірше буде в липні, хоча я не знаю, куди гірше. Якщо сьогодні тільки було чотири години, ну зараз починається, не знаю. Припустимо, сьогодні ще буде чотири, буде вісім. Ну, вісім буде, а шістнадцять не буде. Це, ну, це погано, це кепсько. Кепсько для холодильників, наприклад. Ну, якщо ні в кого немає ніяких там е, накопичувачів електроенергії. Е, зараз стоять в ремонті два блоки атомних станцій. Не кажуть яких, це секрет військовий, державна таємниця. І зараз в ремонті е, лінії, яка веде до Словаччини. Україна купує електроенергію, її рятує. Україна, як відомо, ще при минулих, минулій е, владі робила спроби переключитися з єдиного енергопростору бувшого Радянського Союзу, і вона це зробила успішно. Ми зараз під'єднані до, Є... до енергопростору Європи. Відповідно, ми в критичних випадках беремо електроенергію з Румунії, Словаччини, Угорщини і Польщі, тобто всіх сусідів притомних, які є біля нас. Хоча Угорщину і Словаччину притомною можна називати періодично.
Ну так, це правда.
От така історія. Тому колосальне, невідомо, що буде взимку. Я, я навіть сам лякаюсь, що буде взимку, скажу тобі чесно. Я, як відомо, в шістнадцятому році відмовився від... Вірніше, ні, в шістнадцятому році поставив перші сонячні батареї, в сімнадцятому році я відмовився від газу, у мене опалення електричне. Там зробимо невеличкий апдейт з дружиною, в літні періоди, ну, нам сонце буде давати можливість заряджати акумулятори, і, відповідно, це ми сьогодні...
То, власне, пане, пане Ігор, говорите про енергонакопичувальні різні пристрої. А як ще люди, як ще люди, як ще люди виживають зараз без світла?
Акумулятори, акумулятори.
От як? Яким, якими методами?
Не знаю, не, ну, не знаю. Я сьогодні їхав, слухав радіо ен ве, ведучий з, вибачався, що він запізнився в ефір на дві години, він застряг в ліфті. Він вибіг з дому, щоб іти на роботу, і ліфт застряг. І дві години він там просидів. Не знаю як. Значить, що я чув, що великі будинки скидаються коштами на, чи то на генератори, чи на ці, як вони називаються, ну, <coughs> блоки живлення на кшталт EcoFlow, для того, щоб можна було при відсутності світла довгий час особливо качати воду на верхні поверхи.
Угу.
<coughs> Ну, на всі, вибачте, я трошки, як завжди, <coughs> але сподіваюся, що серйозно. І щоб працювали ліфти. Особливо в таких випадках, коли хтось застряв, то треба буде <coughs> когось рятувати. Е, як будемо жити взимку, не знаю. Просто от не знаю. Це буде дуже великий і печальний experience. Навіть коли всі атомні блоки будуть працювати, <clears throat> взимку <clears throat> блоки не йдуть в ремонт, вони їх ремонтують влітку. Ну, що логічно. Ну, тому що влітку ще зараз е, державу наповнює генерація від сонячних батарей. Взимку на наших широтах сонячних батарей мало що можна взяти. Є, звичайно, вітряки, <clears throat> переважна більшість яких залишилась в окупації, на тимчасово окупованих територіях, наскільки я пам'ятаю, ДТЕК побудував дуже великі поля в Запоріжжі біля Азовського моря, і, і там навіть східніше ще, але воно зараз все під окупацією у клятих росіян.
Пане Ігор, якщо ми говоримо про відновлення, от, власне, енергетичної системи, для цього, звісно, що потрібні фінансові кошти, але нам їх, так розумію, частково надають.
Mm.
Шмигаль повідомляє, що триста мільйонів євро на підтримку енергетичного сектору ми отримаємо від Європейського банку. Але другий аспект в цьому, і важливий аспект, є люди.
Е, стоп, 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 я тобі хочу зразу сказати, тут невідомо, яка частина йде на відновлення е, генерації, яка частина йде просто на закупку електроенергії у, у тих країн, які я тобі сказав, тому що у нас нема коштів, ти знаєш, ми, ми, ми сидимо на бобах давним-давно, тому що величезні.
Ну так. Але другий важливий, другий важливий аспект, пане Ігор, те, що а, теж а, зараз дуже активно обговорюють в інтернеті, це те, що і Де Ес Ен Ес, і енергетики, і поліція отримає бронь від мобілізації не більше, ніж на п'ятдесят відсотків, тобто може бути, що половина особового складу цих різних структур буде мобілізовано, і питання, а хто це буде все відновлювати?
Це велике питання, і ну, така ситуація в країні, що треба вибирати, що робити в першу чергу. А в першу чергу, на жаль, треба відбиватися від російських загарбників. І тільки в другу чергу потім ремонтувати. Тому що, ну, якщо не відбитися, то ремонтувати будуть російські загарбники, або взагалі ніхто не буде ремонтувати, тут буде сіра зона ще довгий час. А, і я тобі скажу, що е, так, а що ремонтувати? Трипільську ГЕС, щоб ремонтувати, це декілька років. Це декілька років, це абсолютно нове обладнання, е, сучасніше, імпортне, звичайно, в Україні воно не виробляється. В Україні виробляв турбіни Харківський турбінний завод, але в Харкові турбінний завод, очевидно, зараз не працює. Ну, принаймні, я буду дуже здивований, якщо він працює. В Харкові, до речі, генерації взагалі немає. Мер Харкова Терехов декілька днів тому сказав, що все, там знищено і ТЕЦ, і одну ТЕЦ, і другу, і, і там немає генерації.
Там світла взагалі немає?
От взагалі.
Світло є, але воно, ну, мається на увазі, що Харків сам собі нічого не генерує, зеро.
Угу. Окей.
От, там була, мабуть, така теплоелектроцентраль, яка і давала, і генерувала, ем, давала тепло і генерувала електроенергію. Її знищено. Не знаю, що там прилетів, Іскандер, чи, чи Кінжал, чи, чи, чи КАБ, але щось прилетіло. Відповідно, в Харкові ситуація така ахова. Я ж кажу, от якраз на мій допис дехто з тих, хто живе під Харковом, каже, у нас півтори доби не буває світла. І так живемо. Ми зараз перетворюємося на таку трошки дикувату країну, але, ну, такі часи. Тепер кожен, хто живе навіть багатоповерхівці, буде трошечки в шкурі нашого захисника, який сидить там напередку, якого теж нема світла, тільки павербанки, там скільки заряджена рація, скільки і працює, розрядилась рація, все, зв'язку немає, катастрофічно, ще стріляють. Тому історія така. Я навіть чув рекомендацію когось намагатись вивозити дітей туди, де генерація буде на, на зиму. Ну, наприклад, Західна Україна, скоріш за все, відновить швидше можливості генерувати, ніж там той же Харків, той же Харків, розумієш? Ну, таке. Е, і те, що я чув, що п'ятдесят відсотків тільки будуть бронювати, так, ну, а кому воювати, якщо всіх забронюють? Економічний колапс теж, він не дуже, не дуже далеко наразі, тому що ті люди, які роблять економіку, вони змушені брати автомати. Так було б з будь-якою країною, яка, яка би захищалася від агресора. Повторюю, якщо хтось вважає, що ми е, такі бідні і такі дурні, що у нас немає армії озброєння, ну, кількості озброєння, що ми просимо, такого ніхто не міг би зробити. Я вже, мабуть, казав тобі, ізраїльтянам, ізраїльтяни сказали, що вони мали боєзапаси на сорок днів дуже інтенсивної війни. Це не про Хамас, це не про війну з терористичним угрупуванням. А от, умовно кажучи, якби на них напав Ірак. У них є, у них було все тільки на сорок днів війни, крапка. сорок перший день все закінчується. Ну, звичайно, там би стояли авіаносці з американськими боєприпасами, мабуть, тому що у них є договір. І все. І вони воювали би за чужою зброєю. Тому те, що ми тримаємось третій рік, це, це величезне диво. І дякую, знову ж таки, західним партнерам, які знову сьогодні втнули. Ні, ну, звичайно, Білий дім – це веселі люди. Вони сьогодні сказали, ти, може, чув, що а ніхто й не забороняв стріляти по Росії.
Там насправді заяви лунають різні, та з одного...
І ми, і, і ми так тут всі, стоп, хтось бреше. Або брешуть з-за океану, або брешуть тут наші місцеві.
Так, почекайте, була, була чітка заява Білого дому, що ми дозволяємо використовувати зброю по території Російської Федерації, те, що навколо е, України, особливо якщо ми говоримо про Слобожанщину, і сам Офіс президента був підтвердив, а потім знову якісь чутки пішли.
Но так, ні, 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 да, все, всі ми зраділи, але сьогодні хтось заявив з ваших американських діячів, що а ми не забороняли ніколи стріляти е, по російським літакам е, на території Росії, якщо вони там обстрілюють Україну.
І ми так всі думаємо, стоп, ну ми ж слідкуємо за цією історією з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і ми щось такого не чули. Де ми це упустили? І, і військових знаємо багато хто. Ну, тобто, загалом це якась або неправильне е, висловлювання речників Білого дому, або неправильний переклад такий жорсткий. Ну, я не знаю.
Ну, сьогодні, сьогодні Байден полетів до Франції, буде говорити, певно, з Макроном, і ці, це питання, думаю, теж буде підніматися і з іншими світовими лідерами.
А, я ще в двадцять другому році сказав, що війна закінчиться формулою миру не тією, яку пропонує Зеленський, там, чи китайці, чи хтось ще. Формула миру дуже проста. Всім миром треба е, вигнати російських агресорів з території України. Як е, кричуще порушення міжнародного права, ядерна країна проти без'ядерної, країна, яка віддала ядерну зброю і тій країні, яка на неї пішла. Коротше, тут маса, маса чортівні, яка абсолютно не потрібна світу, якщо, який хоче жити в мирі. Це єдина формула миру. Все інше це, ну, тільки такі е, початкові, так би мовити, е, підходи до того, щоб реально і французи, і американці були десь тут і, і закривали Україну.
Ну, бачите, шлях до цього дуже довгий і тернистий.
Ну.
І
Дуже довгий тернистий, але це єдиний шлях. Немає єдиного шляху.
так, це єдиний шлях.
Ну, інакше України не буде. Здається, цьому ніхто не зацікавлений, особливо ті, хто не хоче бути наступними. І особливо ті, хто не хоче, щоб якась біснувата Росія, Орда, перекроювала кордони світу. Ну, ніхто не хоче.
Ну, насправді, най-, най-, найближчі тижні, напевно, будуть вирішальними, тому що і джі сім, і саміт миру, і, і маємо і саміт НАТО у Вашингтоні.
Треба...
Ну, загалом багато що буде вирішуватися, в тому числі для України, і питання з-, закриття неба або хоча б надання достатньої кількості П П О для того, щоб зберегти цю енергетичну систему, про яку ми сьогодні говоримо. Ну, це буде точно на порядку денному.
А, дивись, вони ще не, не трогали, вони ще не чіпали атомні станції.
Поки що.
А, в чотирнадцятому році, ну, я всім казав, немає жодного, жодної причини, чому Путін не піде далі. Ну, йому ж не дали по зубам. Зовсім не, в чотирнадцятому році. Ну, що ж там якісь санкції почали вводити? Пофігу, гопніку, якщо не дали по зубам і, і, і не вибили всі зуби. Те ж саме і зараз. Ну що, ну, ну він може наступними бомбити атомні станції. А, а вон, Енергодар проковтнув світ, нічого не може зробити. МАГАТЕ абсолютно безсильне. А це абсолютно терористичний акт. Бен Ладена вбили, шукали всім світом, а Путіна не шукають, хоча він відомо де сидить. Дивина абсолютно. І я кажу, світ дозріє, дозріє, тому що, ну, скоріш за все,
Але ціною, ці-, але ціною нашого життя, на жаль. Ціною життя, життя українців.
ціною нашого життя, да, і наших, і наших руйнувань нереальних. Руйнування нереальні.
Ну, ві-, відновити, умовно кажучи, той самий Харків, е, Схід, е, ті міста, які були зруйновані, ну, це, напевно, треба десятиліття, так? Це міль...
Ну, дивись, я, я тобі скажу, що я в школу пішов, не повіриш, сім, в В шістдесят дев'ятому році, і я пам'ятаю маленьким, що ще не всі села були відновлені після Другої світової війни на Херсонщині. А пройшло, вибач, з сорок п'ятого по шістдесят п'ятий, припустимо, двадцять років. Ну окей, зараз часи інші, ну зараз часи інші в іншому плані. У нас все відкрито. Ну навіщо відновлювати Мар'їнку, подумають мар'їнські люди. Частина виїде в Донецьк, частина ще виїде чорті куди. Ну, а в крайньому, в кращому випадку в Україну, в гіршому випадку для України, в Європу, в Америку. А там все побудовано, там не треба нічого будувати. А, така історія. Ну,
Складна ситуація. Одним словом, будемо тримати руку на пульсі цих подій і будемо спілкуватися з вами про наступні якісь важливі моменти, але вже через тиждень на сьогодні, пане Ігор, я вам дякую, що доєдналися. Попри те, що були відключення світла, ви змогли, на щастя, вийти на зв'язок. Було приємно почути від вас ваші думки. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Radio U A Chicago.